Мотопомпа для зрошення сільськогосподарських земель виконана на базі двигуна Mercedes ОМ606. Рядний, шестициліндровий, 4 клапана на циліндр, двохрозпредвальний, з механічним ТНВД. Робочий об'єм 3,0. Такий двигун ставився тільки на 124 Mercedes, саме із механічним ТНВД. Це його рідний ТНВД, іменно 606. От такий моторчик. Насос ПН-40. Двигун в дуже класному стані. Кришечка лежить, навіть притягує. Ну, багато говорити не будемо. До бою. Гріємо свічки, виконана з кнопочки. І ключом запускаємо.